Всім привіт! Сьогодні ми знову перевіряємо наші фотопастки. Звичайно, дорогу до них я вам не покажу, але те, що на них трапилось, я вам покажу. Сподіваюсь, там побачити мале- маленьку і велику дичину, але краще велику. Ну, ходімо. Зараз все і почнеться. Дорога така, що зовсім не нагадує прогулянку у парку. Шкода, що у нас немає тетеруків. Ось ці сосни якраз для них. Сподіваюсь, колись з'являться. Тому що це їхні історичні місця проживання. Ну, якби не людина, звичайно ж. По дорозі я от просто не можу перестати помічати фламуліну. Але нас сьогодні цікавить інше царство – царство тварин. Хоч і січень, але в лісі повно комарів. Ці снігові комарики літають всю зиму. Хтось знімає в лісі арки, а у нас тут справжні футбольні ворота. Мені нагадує це в фантастичних фільмах такий, наче портал. Але це моя фантазія. Найбільший дятел жовна попав в наш об'єктив. Це надзвичайно обережна пташка. Хтось пообідав черговим дятлом. Така вона дика природа. Дивіться, схожа на лисичку. Вдома будемо перевіряти.
От кафе, піцерії, ресторани. А ви от спробуйте чай на болоті. Ні в яке порівняння. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.